Астрологічний прогноз на кінець липня, серпень і початок вересня по темі Венери. Тема Венери – це стосунки. Стосунки між коханими, стосунки між співробітниками, між побратимами на війні, між суспільством і військовими, внутрі суспільства, політичні стосунки. А також Венера, окрім стосунків, пов'язана з темою фінансів, грошей. І Венера зараз зупинила свій рух вперед, стала стаціонарним на місці. Декілька днів з 19 по 23 липня стаціонарна планета, вона не пускає далі щось, вона зупиняє і каже: стоп, підіждіть, далі ми не рухаємося, і давайте ми переглянемо нашу фінансову політику. Наприклад, як це працює в Києві, почали класти бруківку, і спільнота, різні люди почали возмущатись, типу, на що ми на це зараз в період війни витрачаємо гроші, давайте, змінимо свій підхід. От, і взагалі-то ретроградна планета не про те, щоб про когось казати, а він такий-сякий, а ретроградна значить внутрь, тобто це сигнал, з моєї точки зору, символ того, що а чи я правильно витрачаю свої кошти під час війни, ви, чи ви правильно витрачаєте кошти? То що міська київська влада, то окей, а ми з вами. Тобто ми правильно свої ресурси розподіляємо. От про це ретроградна планета. Ретроградна планета – це в першу чергу питання не в зовнішній простір, а в внутрішній простір, тобто до себе. Загострюється на стаціонарній Венері оці питання фінансові і питання стосунків. А на ретроградній Венері в нас буде шанс до середини вересня приблизно виправити свої помилки, змінити підходи. Деякі люди не люблять ретроградні планети, бо кажуть, що на ретроградних планетах не виходить так, як вони хочуть. Але в цьому і цінність цих планет, в тому, що смисл їх не в тому, щоб вийшло, як ми хочемо, а в тому, щоб ми виправили помилки. І Всесвіт нам в цьому допомагає. Планета, яка рухається вперед, це як бумеранг, який запустили вперед, а ретроградна планета – це бумеранг, який прилітає. Якщо в період ретроградної планети прилітає щось погане, щось негативне в стосунках, в фінансах, то це означає, що ми запустили такий бумеранг, і ми бачимо, що нам не подобається ефект, і значить в нас є шанси змінити. Якщо нам подобається ефект, наприклад, вчора мені одна людина сказала, що їй повернули загублену, цінну річ. Вона загубила, а їй повернули от зараз. Тобто це означає, що їй прийшла хороша карма, значить людина запускала хороший бумеранг. Але якщо і поганий бумеранг ми запускали, окей, це період зрозуміти ці помилки і їх, змінити щось.
От про це ретроградна Венера. Наприкінці серпня додасться ще у другій половині серпня ретроградний Меркурій. Може бути відчуття, що комерція, от стосунки, комерція, фінанси, якісь процеси, вони не йдуть вперед. Може буде відчуття у людей, що вони не розуміють, там, куди війна рухається, і що далі буде, що буде потім. Але цей період не про те, щоб думати, що буде потім, а думати про те, що було раніше, те, що призвело до того, до цього це призвело, і змінити свої погляди. Значить, пряма планета – це своєволія, людина робить щось по своїй волі, а ретроградня – це воля Бога, воля Всесвіта. І з точки зору, наприклад, якогось конкретного росіянина, Крим наш, а може з точки зору Бога Крим не наш. От, і в цей період ми можемо усвідомити, змінити своє ставлення. Бог нам в цьому допоможе. Бог і наша карма, яка якби, ну, к нам прийде. Значить, на задньому фоні ви бачите прапор, це прислали воїни з Запорізького напрямку. Вони подякували підписникам мого каналу, передають вам вдячність, що ви приймали участь у зборі фінансів в червні на ЗСУ на Запорізькому напрямку. Хто не приймав фінансів участь, теж дякуємо, бо ви дивитесь цей канал і способствуєте його розповсюдженню. І як ми в коментарях з підписниками обговорювали, що будемо раз на місяць робити такий збір, тому хто хоче долучитися до збору фінансів на ЗСУ на Запорізькому напрямку, будь ласка, приймайте участь, я в коментарі залишу ці реквізити. І то, що гроші були цільовим образом надіслані минулий раз, там є отчет, він теж по фінансах все чітко, без воровства, все по-чесному. Хто не може чи не хоче приймати участь, все одно я вам дякую за те, що дивитесь мої канали, і до наступних зустрічей. Слава Україні!